Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаємо вас на прямій трансляції з Риму, з Ватикану, з площі Святого Петра на молитві «Ангел Господній» із Святішим Отцем Франциском. Для вас в студії працюють Ольга Волинець і сестра Барбара Завальська як технічний оператор. Бачимо, що дуже багато людей зібралося, незважаючи на спеку. Вітають Святішого Отця, різні йому послання приготували на цей день, які хочуть, щоб він прочитав, звідки вони приїхали. Кожен приніс у своєму серці якийсь намір, якийсь, можливо, радість якусь, а можливо, якийсь біль. І всі вони чекають з нетерпінням або з терпінням Святішого Отця, так щоб послухати, яке слово він сьогодні нам приготував. Ті з вас, які слідкують за цими зустрічами з Святішим Отцем, могли почути в середу на генеральній аудієнції Святіший Отець захотів згадати свою апостольську подорож, світові дні молоді, і дуже гарно згадував про різні моменти, моменти тиші, моменти молитви, моменти радості, які йому дали і молоді люди, які приїхали, і безліч прапорів, які сяяли там різними кольорами. Він наголосив на тому, що як гарно бачити прапори країн, які перебувають в конфліктах, але там вони були разом, і є така надія, що молоді люди візьмуть таку радість і таке світло і пронесуть надію в майбутнє. І так само бачимо, тут також зібралися вірні, які хочуть послухати це слово. І також ми можемо єднатися завдяки засобам масової інформації, з усією церквою єднатися з Папою, єднатися з Ватиканом і слухати ці слова. Тож запрошуємо і будемо очікувати, що вже Святіший Отець скоро з'явиться.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго дня!
Nell'odierna pagina del Vangelo,
В сьогоднішньому Євангелії
Gesù parla ai suoi discepoli dell'atteggiamento da assumere in vista dell'incontro finale con Lui.
Ісус говорить своїм учням, як ми себе маємо поводити, передбачаючи, що зустрінемося з Ним.
Spiega come l'attesa di questo incontro deve spingere ad una vita ricca di opere buone.
Очікування цієї зустрічі має нас підштовхувати до добрих справ.
Tra l'altro dice: vendete ciò che possedete, datelo in elemosina, fatevi borse che non invecchiano, un tesoro sicuro nei cieli, dove ladro non arriva e tarlo non consuma.
Він говорить: продайте, що у вас є, віддайте його як милостиню. Зробіть собі скарб, який не губиться, де злодій не прийде і міль його не з'їсть.
È un invito a dare valore all'elemosina come opera di misericordia, a non riporre la fiducia nei beni effimeri, a usare le cose senza attaccamento ed egoismo, ma secondo la logica di Dio, la logica dell'attenzione agli altri, la logica dell'amore.
Як він підкреслює цінність милостині як справи милосердя. Він не схвалює довіру до золота. Він говорить, що негарний є цей егоїзм, який часто маємо. Але логіка любові, логіка віддати іншим, вона цінна.
Noi possiamo avere tante cose, essere tanto attaccati al denaro,
Ми можемо мати так багато речей, бути так прив'язаними до грошей
averne tanto, ma poi alla fine non possiamo portarli con noi.
і мати так багато грошей, але в кінці ми не можемо забрати їх туди з собою.
Ricordatevi che il sudario non ha tasche.
Запам'ятайте, тому що в цьому поховальному вбранні немає кишень.
E l'insegnamento di Gesù in questo Vangelo prosegue con tre brevi parabole sul tema della vigilanza.
І це Євангеліє слідує також, які розповідає три притчі про те, що треба не спати, що треба бути уважними, що треба чувати в житті.
Questo è importante, la vigilanza, essere attenti, essere vigilanti nella vita. La prima è la parabola dei servi che aspettano nella notte il ritorno del padrone.
Перша є притча про слуг, які очікують вночі повернення свого пана.
Beati quei servi che il padrone al suo ritorno troverà ancora svegli.
Блаженні ті слуги, яких прийде пан і знаходить, що вони не сплять.
E la beatitudine dell'attendere con fede il Signore, detenersi pronti in atteggiamento di servizio.
Блаженство очікувати з вірою Господа, бути готовими.
Egli si fa presente ogni giorno, bussa alla porta del nostro cuore e sarà beato chi gli aprirà, perché avrà una grande ricompensa.
Він приходить кожного дня, Він стукає в двері нашого серця. І блаженний, хто йому відкриє, тому що матиме велику відплату.
Infatti il Signore stesso si farà servo dei suoi servi.
Сам Господь буде служителем цих служителів.
È una bella ricompensa.
Це дуже гарна відплата, дуже гарна нагорода.
Nel grande Banchetto del suo regno passerà lui stesso a servirli.
На великому банкеті Його царства Він сам буде служити.
Con questa parabola ambientata di notte, Gesù prospetta la vita come una veglia di attesa operosa che prelude al giorno luminoso dell'eternità.
Цією притчею, яка відбувається вночі, Ісус говорить про життя як про чування, як про чування повне добрих справ в очікуванні вічності.
Per potervi accedere bisogna essere pronti, svegli, impegnati al servizio degli altri, nella consolante prospettiva che di là non saremo più noi a servire Dio, ma Lui stesso si accoglierà alla sua mensa.
Щоби доступитися, треба бути розбудженими, чуйними, служити іншим і очікувати утішення в тому, що там по той бік вже не ми будемо служити Господа, а Він сам. Він сам нас прийме там на своєму банкеті, на своєму святі.
A pensarci bene, questo accade già ogni volta che incontriamo il Signore nella preghiera, oppure nel servire i poveri e soprattutto nell'Eucaristia, dove Egli prepara un banchetto per nutrirci della sua parola e del suo corpo.
Думаємо добре, це стається вже кожного разу, коли ми зустрічаємо Господа в молитві або в служінні бідним, і особливо в Євхаристії, де Він приготує свято, банкет, щоби годувати нас своїм словом і своїм тілом.
La seconda parabola ha come immagine la venuta imprevedibile del ladro.
Друга притча зображує цього злодія, який приходить нечувано, неочікувано.
Questo fatto esige una vigilanza.
Є також чування.
Infatti, Gesù esorta: tenetevi pronti, perché nell'ora che non immaginate viene il Figlio dell'uomo.
Ісус закликає: будьте чуйними, уважними, тому що не знаєте, не уявляєте собі, але прийде Син чоловічий.
Il discepolo è colui che attende il Signore e il suo regno.
Учні – це ті, які очікують Царства Божого.
Il Vangelo chiarisce questa prospettiva con la terza parabola, l'amministratore di una casa dopo la partenza del padrone.
Євангеліє освітлює нам цю перспективу через третю притчу.
Nel primo quadro l'amministratore esegue fedelmente i suoi compiti e riceve la ricompensa.
Пішов пан з дому, і на першому завданні ми бачимо, в першому зображенні слугу, який виконує всі свої завдання.
Nel secondo quadro l'amministratore abusa della sua autorità e percuote i servi, per cui al ritorno improvviso del padrone verrà punito.
І друге зображення ми бачимо поганого адміністратора, і він зловживає своєю владою і погано поводиться із служителями. І він є наказаним, коли повертається пан.
Questa scena descrive una situazione frequente anche ai nostri giorni.
Ця сцена описує ситуацію, яка часто стається в наші дні також.
Tante ingiustizie, violenze e cattiverie quotidiane nascono dall'idea di comportarci come padroni della vita degli altri.
Є так багато несправедливості, насилля, є зла, щоденного зла, які дають ідею про те, що є такі пани, які поводяться як хазяїва з життям інших, але у нас є один тільки пан, і йому не подобається, коли його називаємо паном, йому подобається, коли йому говоримо отець, отче.
E noi abbiamo un solo padrone che anche non gli piace di chiamarsi padrone, gli piace che le diciamo padre. Ma noi siamo servi, peccatori tutti, figli Ma Lui è l'unico Padre.
Але ми служителі, всі грішники, Діти, а Він є єдиний наш Отець.
Gesù oggi ci ricorda che l'attesa della beatitudine eterna non ci dispensa dall'impegno di rendere più giusto e più abitabile il mondo.
Ісус сьогодні нам нагадує, що очікування блаженства, вічного блаженства не дозволяє нам, щоб цей світ, щоб ми не дбали про цей світ, не робили його справедливим.
Anzi, proprio questa nostra speranza di possedere il regno dell'eternità ci spinge a operare per migliorare le condizioni della vita terrena, specialmente dei fratelli più deboli.
Наша надія на те, що будемо у вічності, має підштовхувати нас робити добрі вчинки, щоб покращувати умови життя земного, особливим чином наших братів найбільш слабких.
La Vergine Maria ci aiuti ad essere persone e comunità non appiattite sul presente, o peggio, nostalgiche del passato, ma protette verso il futuro di Dio, verso l'incontro con Lui.
Діва Марія нехай нам допомагає бути людьми не такими, які зайняті тільки присутнім, або тільки ще гірше дивитися в минуле, але бути спроєктованими на майбутнє, на зустріч з Богом.
Nostra vita e nostra speranza è Lui.
Наше життя покладати в цьому і нашу надію.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ecce ancilla Domini.
Fiat mi secundum verbum tuum.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Et verbum caro factum est.
Et habitavit in nobis.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Gratiam Tuam quesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescant in pace.
Amen.
Sit nomen Domini benedictum.
Ex hoc nunc et usque in saeculum.
Aiutorium nostrum in nomine Domini.
Qui fecit caelum et terram.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Amen.
Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
purtroppo dalla Siria continuano ad arrivare notizie di vittime civili della guerra, in particolare da Aleppo.
на жаль, із Сирії приходять численні новини про так багато цивільних жертв, особливо з Алеппо.
È inaccettabile che tante persone inermi, anche tanti bambini, debbano pagare il prezzo del conflitto,
Це несприйнятно, що так багато людей невинних, дуже багато дітей мають сплатити своїм життям за цей конфлікт,
il prezzo della chiusura,
сплатити ціну закриття.
debbano pagare il prezzo del conflitto, il prezzo
Вони мають заплатити за цей конфлікт,
della chiusura di cuore e della mancanza della volontà di pace dei potenti.
заплатити тому, що у людей владних закрите серце і немає здатності до співпраці.
Siamo vicini con la preghiera e la solidarietà ai fratelli e alle sorelle siriani
Ми хочемо наблизитися в молитві, в солідарності до братів і сестер із Сирії.
e li affidiamo alla materna protezione della Vergine Maria.
Ми довіряємо їх материнському заступу Діви Марії.
Preghiamo tutti un po' in silenzio e poi l'Ave Maria.
Молімося трошечки в тиші, а потім Аве Марія.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen.
Амінь.
Saluto tutti voi, romani e pellegrini di vari paesi.
Я вітаю всіх вас, римлян і паломників з різних країн.
Si vedono parecchie bandiere.
Я бачу багато різних прапорів.
Oggi sono presenti diversi gruppi di ragazzi e giovani.
Сьогодні тут є присутні різні групи молодих людей.
Vi saluto con particolare affetto.
Я вас вітаю особливим чином.
In particolare il gruppo della pastorale giovanile di Verona, i giovani di Padova,
Особливо вітаю групу пасторальну групу із Верони, молодих людей із Падуї,
Sandrigo e Brembilla,
із Сандріго і Бембілла.
e il gruppo dei ragazzi di Fasta venuti dall'Argentina.
Вітаю молодих людей із групи Фаста, які приїхали з Аргентини.
Ma questi argentini fanno chiasso dappertutto.
Ці аргентинці, вони такі шумні всюди.
Come pure saluto
Я також вітаю
gli adolescenti di Campogalliano e San Matteo della Decima,
підлітків із Кампогальяно і Сан-Матео де ла Дечима.
venuti a Roma per svolgere un servizio di volontariato in centri di accoglienza.
Вони приїхали в Рим, щоб бути волонтерами в центрах, де знаходяться люди, де вони проживають.
Saluto anche i fedeli de Sforzatica, diocesi di Bergamo.
Я вітаю вірних із Форцатіки і дієцезії Бергамо.
A tutti auguro una buona domenica.
Я вам всім бажаю доброї неділі.
Per favore, non dimenticatevi di pregare per me.
Будь ласка, не забувайте молитися за мене.
Buon pranzo e arrivederci.
Смачного вам і до побачення.
Un nuovo appello del Papa e una preghiera per la Siria martoriata, dove tante sono le vittime civili, e poi il commento al brano del Vangelo domenicale, la vita come veglia di attesa operosa nel servizio ai poveri, nell'incontro del Signore, nella preghiera, nella Eucaristia.
Ще один заклик ми почули від Святішого Отця сьогодні. Особливим чином він просить молитися за Сирію, яка є руйнована, і багато людей сплачують своїм життям за цей конфлікт.
Il Papa ha invitato a non vivere appiattiti sul presente o con un atteggiamento di nostalgia verso il passato, ma essere protesi verso l'incontro con Dio.
І також Святіший Отець нагадав нам Євангелія, яке чули сьогодні на службі Божій, і ці притчі, які навчають нас, яким чином маємо переживати наше земне життя із поглядом, спрямованим на майбутнє, але в сучасному цьому житті, яке маємо переживати справи милосердя.
Abbiamo sentito i cori festosi e la gioia dei giovani in piazza, molte le bandiere che rappresentano i pellegrini tornati da questo incontro del Papa a Cracovia. Un augurio di buona domenica da Sara Fornari.
До цього нас закликає Святіший Отець.
Ci rivedremo per seguire la diretta dell'udienza mercoledì.
Тож єднаємося із побажаннями Святішого Отця доброї, мирної неділі і запрошуємо вас до нових зустрічей з Папою, зокрема в середу на Генеральній аудієнції об 11 годині.
Buona domenica.
Слава Ісусу Христу!